Понад 100 юнаків та дівчат стали випускниками кадетського корпусу поліції у Вінниці. Молодь 3 місяці проходила підготовку на базі кампусу Харківського національного університету внутрішніх справ. Проєкт націлений виховати вмотивовану заміну стражів правопорядку.
Пам'ятайте настанови педагогів, вчителів. Вони будуть основним фундаментом для вступу в вищий учбовий заклад поліції. Дякую вам за те, що вибрали звання поліцейського в цей нелегкий час. Це почесна місія – служити людям, служити батьківщині.
Унікальний освітній проєкт «Кадетський корпус поліції» впровадили на Вінниччині ще в лютому 2021 року. Його головна мета – підготовка випускників шкіл до вступу в заклади вищої освіти системи МВС. Майбутні поліцейські мали змогу отримати фахові теоретичні знання та фізичну підготовку.
У цей складний час ви обрали шлях кадетів, які в майбутньому стануть захисниками нашої країни. Ви пройшли цей нелегкий шлях, зробили цей вибір для себе, стане основою для вашого подальшого вступу до вищих навчальних закладів системи МВС України. І я впевнений, що ви в майбутньому повернетесь всі до лав Національної поліції України.
Найкращі тренери та інструктори 3 місяці готували школярів, використовуючи сучасні методики. Обласний та міські бюджети профінансували форму для кадетів та все необхідне для навчання. Влада всіляко підтримує проєкт, бо це внесок у майбутній спокій міста та регіону в цілому.
Сьогоднішня клятва кадета, вона з вами назавжди, навіть якщо ви приймете рішення навчатись в інших вузах. Але саме головне, що ваше покликання на старті сьогодні служити людям, служити закону, допомагати і утверджувати справедливість і порядок.
Вінницька міська рада буде допомагати майбутньому кадетському корпусу. Вам, випускникам кадетського корпусу, хочу побажати успішного вступу в вузи, стати успішними юристами різних спеціальностей, як юристи, як слідчий, як оперуповноважений. І щоб вас ця робота вам сподобалась і дослужилися від лейтенанта до генерала.
Ректор ХНУВС, генерал поліції третього рангу, зазначив, що в умовах війни шлях до безпеки є надзвичайно складним.
Наші громадяни очікують, щоб на вулицях, на площах, в усіх населених пунктах, містах, в селах було затишно, було спокійно, було безпечно. І це шлях до цієї безпеки. Особливо сьогодні, коли йде війна, З ворогом. І в нас є найбільша мрія перемогти в цій війні.
Кожен випускник зі словами «Клянусь служити українському народу» з рук керівників області та очільника Нацполіції Вінниччини отримав рекомендаційний лист для вищих навчальних закладів та спеціальний жетон.